Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги матові помади. Ця матова помада має водостійку формулу, що забезпечує бездоганний та чарівний вигляд губ. Незалежно від того, чи віддаєте ви перевагу яскравим червоним, ніжним рожевим або іншим модним відтінкам, у цій колекції блисків для губ кожен знайде щось для себе. Формула, що не висихає, робить її придатною для щоденного використання, а різноманітність кольорів дозволяє створювати креативні макіяжі. Матові помади є шикарним доповненням до будь-якої колекції косметики, додаючи гламуру та впевненості вашому загальному вигляду. Пропонуємо до вашої уваги підводку зі штампом. Це чорна рідка підводка для очей, створена для точності та зручності. Завдяки дизайну з подвійним торцем вона має штамп на одному з них для легкого нанесення та детальної роботи. Цей водостійкий швидко висихаючий олівець для очей забезпечує тривалу стійкість, що робить його ідеальним для макіяжу на цілий день. Аплікатор у формі ручки додасть зручності використанню. Завдяки цьому як початківці, так і професіонали зможуть без зусиль досягти бездоганного результату. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні лофери. Дані лофери виготовлені з натуральної шкіри, що забезпечує їх довговічність та розкішне відчуття. Дизайн на товстій підошві додає нотки сучасного стилю, роблячи їх ідеальними для повсякденного, але водночас шикарного образу. Повсякденні лофери забезпечують персоналізований вибір для сучасної жінки, дозволяючи їй без зусиль виразити свій унікальний стиль. Завдяки ідеальному балансу комфорту та витонченості це взуття стане ідеальним доповненням до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги кольорові підводки. Це приголомшливе доповнення до вашої колекції макіяжу. Ця підводка має стійку формулу, яка залишається яскравою протягом усього дня. Підводка має діамантовий матовий фініш, додаючи нотку гламуру вашим очам. Її точний аплікатор забезпечує гладке та легке нанесення, створюючи креативні та чіткі образи. Кольорова рідка підводка для очей є обов'язковою для тих, хто хоче зробити сміливий та виразний макіяж.
Пропонуємо до вашої уваги бюстгальтер з підтяжкою. Це універсальна нижня білизна, розроблена для жінок, яким потрібна підтримка та комфорт. Передня застібка забезпечує легке одягання та знімання. Цей бюстгальтер не тільки забезпечує корекцію постави, але й має ефект пушап. Дизайн із перехресною спинкою додасть нотку стилю. Він створений для любителів фітнесу, тому чудово підійде для інтенсивних тренувань.